Друзі, всім привіт! Мене звати Ліза Жарких, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні ми поговоримо про Херсон, про те, як живе наше місто під постійними обстрілами росіян і про те, які потреби має місто і його жителі. Якщо ви зараз у Херсоні, пишіть нам коментарі, яка зараз ситуація в місті, чи є у вас світло, чи отримували ви волонтерську допомогу, як взагалі ваші справи. Ми обов'язково зачитаємо їх в прямому ефірі. А сьогодні до нашої розмови долучається Наталя Шатілова, це виконуюча обов'язки голови Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста. Пані Наталю, я вас вітаю. Доброго вечора.
Доброго, доброго вечора.
Я хочу почати з того, що в херсонців чимало потреб, місто деокупували, це дуже важливо, але тривають обстріли, люди продовжують виїжджати, але багато людей досі залишаються в місті. Тож, що найактуальніше для херсонців з того, що ви знаєте, і з того, що вони вам розповідають?
Зараз так, ви вірно сказали, що нас деокупували, да, але проблем, <clears throat> на жаль, побутових та інших не поменшало. Город продовжують обстрілювати, обстрілюють його кожного дня і, ну, майже і вночі, і вдень. Це дуже напружує, і люди виїжджають. Велика проблема з виїздом людей маломобільних, людей тяжкохворих. Товариство Червоного Хреста разом з загином швидкого реагування Миколаївським і нашими колегами займається тим, що евакуюють якраз саме людей маломобільних. Ми допомагали евакуювати Камишанський геріатричний пансіонат, наш хоспіс і госпіталь ветеранів Великої Вітчизняної війни. І зараз до нас звертаються дуже багато людей, які знаходяться за кордоном, чи родичі зараз знаходяться в Херсоні і потребують саме евакуації, тому що вони безпорадні, вони не можуть за соб-, ну, за собою дивитися, да, і собі допомогти. І в Херсоні, на жаль, немає соціальної служби, патронатної служби, да, яка могла би супроводжувати таких людей. І тому це питання таке дуже на часі і дуже актуальне. Тому приймаємо такі заявки, не хватає, не вистачає, на жаль, зараз і таких автівок, які ну, пристосовані для того, щоб могли перевозити маломобільних і лежачих хворих. Ну, я ж кажу, що приходять до нас на допомогу наші колеги, і, ну, намагаємось оперативно вирішувати це питання. <clears throat> Це те, що стосується таких нагальних моментів у зв'язку з ситуацією в Херсоні. Інша ситуація – це гуманітарна допомога.
З перших днів до нас почали поступати, дуже багато фондів заїжджає, да, і міжнародних місій нам почали привозити гуманітарну допомогу. Але в чому питання, і ми, як волонтери, які працювали під час окупації, ну, декілька, да, організацій, які <clears throat> були тут і працювали. Яка проблема? Те, що приїжджає до Херсона, воно роздавалося ковровим, так сказати, методом. Да? Воно привозилось на площу, і хто попало, одні й ті ж люди, які можуть ходити, можуть стояти в чергах, вони отримували всю цю допомогу, яка приходила в перші дні. А зараз трохи ситуація змінилася, до нас заїжджають фонди, вони привозять продуктові набори, вони привозять гігієну. Це не роздається на площі, ну, на, на майданах, да? Але е, проблема в тому, що не хочуть фонди йти на зустріч для того, щоб ми розвозили цю допомогу для людей, які лежачі, які маломобільні, які не можуть приходити до нас, писати заявку і стояти в чергах. По всім проєктам, на жаль, точкою видачі є одна точка, один пункт, да, з якого ми маємо видавати. Пита-, намагаємось домовлятися з фондами, але поки нас не чують, і, на жаль, замість майданів, да, в нас є там декілька, шістнадцять, якщо я не помиляюсь, пунктів гуманітарної допомоги, і вся допомога надається туди. Ми працювали з головами О С Б Б і з квартальними, ми знаємо потреби тих людей, людей, які не будуть ходити, не будуть стояти, і вони, от якраз ті, хто, хто найбільш потребує допомоги, вони її знову не отримують. Це таке питання. <clears throat> Інша проблема в тому, що ми, як завжди, допомагаємо соціально вразливим категоріям, які десь були вже на обліку. Тобто це люди з інвалідністю, там, це організації там, людей, дітей з інвалідністю, там, це пенсіонери, але <clears throat> під час окупації така ж історія була, зараз вона, ну, продовжується, що є люди, ну, які не підпадають під категорію. Це звичайні родини, в яких є там тато, мама, які не мають роботи, не мають засобів існування, не мають соціальних виплат. І вони, на жаль, теж е, мало отримують е, гуманітарної допомоги, бо вони не є соціальними категоріями. На це теж потрібно звернути увагу, тому що це таке, знаєте, е, як завжди, не отримують ті, кому потрібно. Це ми цю ситуацію проговорювали ще під час коронавірусу. Така ж історія була, да? Що люди, які просто люди, вони не мають грошей, да, але вони не мають права і на те ж саме там продуктову допомогу або гігієну. Це те, що у нас зараз з таких проблем. А, <clears throat> На жаль, е, зараз ви знаєте, що, м, оскільки світло, м, є вже, е, до, до його не було довго, а магазини працюють, м, мало їх, скажімо так, супермаркети відкрились, але, е, одяг теплий. Це таке питання для Херсону, тому що опалення, на жаль, ви ж знаєте, да, якщо і є, то його не, не завжди, не всюди, ну і знов таки аварії, ну, то що, то есть, е, для людей теплий одяг – це, м, таке нагальне питання. Е, і як це не звучить, ми, така, знаєте, м, дрібниця, як шкарпетки, але в Херсоні і волонтери, і люди, е, о, звичайні, да, вони потребують біл-, білизни і шкарпеток. Це те, що треба вести к нам. А, нас, е, знаєте, як, м, якщо везуть вже їжу, то везуть всі їжу. Якщо буржуйки, то всі пруть нам буржуйки. Ну, хоча н-, немає такої загальної потреби, да, такої, е, в, в такої кількості буржуйок і їжі, скажімо так. Тобто, хто, м, хотів отримати вже, ну, мабуть, м, трохи, м, нормально себе почувають стосовно того, що вони не голодні. Да? Але те, що от, е, дійсно потрібні речі, там, як генератори, да, допустим, для тих же лі-, лікарень, або, е, в нас сел, м, с-, сел, селищ, наше передмістя і громади, м, для них, е, бу-, буржуйки – це не тема, але генератори потрібні, тому що вони качають воду. Якщо немає світла, то в них така ж історія, що немає води. Ну, це таке, знаєте, ем, трохи крик душі із того, що до нас звертаються. Мгм.
Це проблема якоїсь дискомунікації, тому що ви кажете, що всі або везуть щось одне і не везуть нічого іншого. Тобто, як, можливо, треба налаштовувати цей процес? Тобто, наприклад, до вашої організації треба прямо питати, що, що потрібно?
Ви знаєте, е, наші друзі так і питають. Вони, е, телефонують, ті, з ким ми спілкуємось, ем, люди с-, спочатку телефонують і кажуть, що вам потрібно. Нам потрібні там генератори, да, або нам були потрібні ліхтарі. Тобто не було світла і була проблема з, з, з ходити, да, по місту, тому що, е, ви ж розумієте, да, і в квартирі знаходитись, і по місту ходити небезпечно. То потрібно, потрібні були ліхтарі, які заряджувались, пауербанки. Це теж така була проблема, що людям були дуже потрібні там, е, свічки тощо. Тобто люди телефонують і питають, що от зараз потрібно. Е, проблема з ліками, да? Е, нам казали, що, м, всі, е, ліки, які будуть доставлятися в місто, е, будуть відкриті пункти надання, м, безкоштовних медикаментів. Е, і це логічно, що це, м, повинно було, м, видаватися при лікарнях, там, на поліклініках тощо. Але до нас ще звертаються люди, які приходять до лікарень, вони приходять до поліклінік, а там ліків немає. Тобто, е, приходять вони і кудись діваються, да? Чи не приходять вони, їх не пересилають. Велике питання, але ліків немає, у людей немає.
Немає зараз, щас ми розуміємо, що оскільки холодно було, е, люди в непрогрітих м, приміщеннях і діти, вони хворіють. Починаючи з елементарних там противовірусних, да, там, е, жарознижуючих, ну, такі елементарні речі, там, знеболюючі тощо, там, від тиску, е, медикаменти, вони елементарні, але їх немає. Люди йдуть до Червоного Хреста, ну, на жаль, теж ми не отримуємо. Давайте, е, може, з-, наша адміністрація військова, там міська і обласна займе, е, займеться цим питанням. Тому що в нас, е, ви ж знаєте, що за місяць до того всі лікарні були, м, в нас вивезені, і лікарі, і все, все обладнання. Тобто в нас медична проблема зараз наразі теж така стоїть дуже, м, гостро, скажімо так.
Ем, а обласна влада, міська, вона якось комунікує з волонтерами чи питає про потреби?
А, то є у нас такий, м, скажімо, гуманітарний штаб обласний, е, гуманітарний штаб міський. Ну, е, такої комунікації плотної, да, тобто і, м, скажімо, результативної, а, наразі я не бачу, тому що вирішується питання там більш організаційні, е, як облаштувати там пункти видачі. Тобто, да, зараз щас облаштовані вони старлінками, е, майже кожний, а, там на нас спрямовують знов-таки якусь гуманітарку. Тобто, ну, мені от вчора, там позавчора телефонує якийсь чоловік і каже, ми до вас веземо там п'ять тисяч наборів продуктових. Я говорю, вибачаюсь, а до мене це куди? О, ну, до вас. Я говорю, а ви замовляли. Я говорю, я вибачаюся, а коли ми замовляли і хто конкретно замовляв? Обласна військова адміністрація. Я говорю, добре. Я говорю, а вона не знає, де ми будемо їх зберігати, да, і за якими правилами ми їх роздаємо. Ну, так, такі, знаєте, сюрпризи. Вони замовили або фонд зайшов, ми про це не знаємо, на жаль. І потрібні ли п'ять тисяч на одну обласну, там, районну організацію, да, на од-, на один район, теж, ну, невід-, невідомо, особливо враховуючи те, що знов-таки ми будемо роздавати їх з точки видачі. Тобто О С Б Б ми знов-таки не розвозимо їх. Ну, така, знаєте, комунікація, ну, <laughs> така специфічна, скажімо так.
Розумію, є складнощі. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, бачимо ваші коментарі.
Мгм.
Наталя пише: «Доброго вечора, херсонці. Велика подяка волонтерам, роблять добру справу». Дякуємо вам, що дивитесь нас.
Дякую.
Ви також можете всі, хто нас зараз дивиться, долучатись до коментарів, ставити свої питання на те, що зможемо, обов'язково відповімо. Пані Наталі, волонтери, вони були в складній ситуації, залишаються в складній ситуації. Як працюють люди під обстрілами, як працюють волонтери під обстрілами, наскільки ці обстріли ускладнюють життя і роботу?
Ну, обстріли – <laughs> це дуже серйозний момент, так, ускладнюють і дуже лячно, скажімо так. А особливо, коли прилітає туди, де ти знаєш, що живуть твої друзі, е, що знаходяться наші волонтери, що хтось туди поїхав. Ми не знаємо, знов-таки, ви ж знаєте, що ми не в курсі, куди воно прилітає, е, немає в нас повітряної тривоги, яка попереджає про ці прильоти. Тобто все це, ну, відбувається, ну, скажімо так, ми звикли з цим жити, ну, ну, це ризик, так, певно. Але, на жаль, іншої ситуації немає, іншого виходу. Да? Е, в нас зараз є, м, такі, м, жорсткі, м, настанови, да, що ми їд-, їздимо, якщо виїжджаємо там по місту або за місто, а, це ми їздимо в броні, тобто нам видали там броники, ем, в нас є каски, ем, і намагаємось, е, зберігати життя і здоров'я, так. Бережемо волонтерів, бо ви знаєте, що люди, які пересуваються, які їздять, які активно займаються волонтерством, вони ризикують. Це є. Ну, і які ще, знаєте, як, е, коли перестануть прилітати, ну, я думаю, всім буде, всім буде легше, а зараз тільки молитися, що робити.
Ну, так, напевно, і є, але волонтери, вони працювали, працюють не тільки зараз, вони працювали весь час окупації, е, при тому, що їх розшукували росіяни, при тому, що волонтерів виклада-, е, викрадали. Тож, як працювали ви в окупації і з якими труднощами стикались?
Ну, перша трудність, да, ну, така, скажімо, проблема, це була сама окупація. Да. Тобто небезпека була в тому, що, е, починаючи з телефонів, які перевіряють, да, будь-який, м, там, особа з автоматом, да, може тебе, е, допитати, може тебе обшукати, може забрати твій телефон, твої документи. Е, ну, намагалися спочатку не їздити через блокпости, ну, уникати якомога, там, скажімо, ретельніше, да, спілкування з окупантами. Е, не завжди це було, ну, як реально, тому що ми розуміємо, що блокпости, е, мінялися, вони були всюди. Е, контролювали телефони, контролювали переписку, чистили все, що могло там визвати підозру. Е, потім, е, з-, взагалі перейшли на кнопкові телефони. Тобто ми відкатилися десь, я не знаю, в який рік, на зв'язку не було, і телефони елементарні, які тільки для того, щоб можна було телефонувати. Е, у нас, на жаль, були ситуації, коли затримували наших волонтерів, і ми знаємо історії, коли не тільки наших, а наших колег багато, і затримували, і довго держали, тримали, м, і катували, на жаль, і, ну, викрадання були такі, що потім наші волон-, ну, волонтери виїжджали, ну, слава Богу, відпускали їх. Але багато людей, яким ми досі не знаємо їх долю. Це правда, на жаль. Тобто ми сподіваємося, що вони живі, але поки інформації немає. Є такі люди.
Працювали.
На жаль. Так, це дуже складно, але величезна вам подяка за те, що ви робите, за те, що ви робили і продовжуєте робити. Я думаю, що вам доводиться спілкуватись з десятками, сотнями людей, у них у всіх різні історії. Які з цих історій, можливо, вас найбільше вразили і запам'ятались?
А, Весь цей час, поки ми були в окупації, поки ми працювали, е, ми дуже тісно е, спілкувалися з ем, родинами, які виховують дітей з, аути-, з аутизмом. А ці родині, от, знаєте, як я дуже пишаюсь, що це настільки стійкі люди, настільки принципові, тобто люди не виїхали, е, родини не виїхали, тому що, е, що таке дитина з аутизмом, е, в нас є така історія, що Богдан, це один із хлопчиків, да, який ми спілкуємось, він відмовився з перших днів виходити з дому. От він не може. Ну, це дійсно це складно для нього, це для нього е, таке дуже тригер. Да? І люди залишилися на Херсонщині, і е, до того доходило, що вони не е, отримували ніяких виплат, тобто вони не йшли ні на яку там співпрацю, ні на які виплати, е, і навіть не придбали м, симки. Сим-карти, телефонні російські, ну це була така принципова позиція. Ми е, спілкувалися і дуже допомагали, і вони нас підтримували. Ми настільки надихались такими історіями, да, коли е, до нас приходила бабуся, не приходила, ми її знайшли. Коли ми принесли гуманітарну допомогу, вона нас довго допитувала, а звідки вона, а хто ви такі, і дійсно ли ви Червоний Хрест України? І це, ви знаєте, до речі, стосовно Червоного Хреста України, це була така загадка, тому що коли ми виїжджали на блокпости, самі окупанти, дивлячись, що ми ж брендовані всі, да, тобто у нас і посвідчення, і брендовані машини, і там, ну, великими літерами написано Червоний Хрест України. І це було дивно для них, коли вони читали, типу, а як це таке може бути? Ну, от якось так, я не знаю, там хто допомагав, мабуть, всі сили, мабуть, молили за нас дуже добре всі, хто виїхав, да, з окупованого Херсону. Дуже допомагають і допомагали наші колеги, які виїхали, які боролися за Херсон і інформаційно, і матеріально допомагали херсонцям. Особливо це було в останній місяць окупації, коли, на жаль, перекриті були всі гуманітарні коридори, і коли перестали фінансувати нас фонди, ну зовсім. Тоді ми кинули такий заклик і відгукнулися, ну майже, я не знаю, всім знайомі і незнайомі. Ми зібрали триста п'ятдесят, чуть трохи більше тисяч гривень за три тижні, які допомогли вижити багатьом херсонцям. Так що я пишаюсь херсонцями, я пишаюсь всім, хто любить Херсон, і це таке дуже таке досягнення. Це для мене дуже цінно. Дякую вам.
Ем, насправді, оці всі історії про гуртування, про допомогу, вони дуже надихають і, ну, особисто мене вони змушують вірити в перемогу, в те, що ми, згуртувавшись, обов'язково це зробимо рано чи пізно. Е, я вас хочу запитати про те, чи буває допомога шкідливою, бо ви розказали дуже багато історій, коли якби допомога, коли не питають волонтерів, допомога, вона може бути, ну, такою, м, я навіть Да, да, ось, ось так.
Ну, чемодан без ручки, скажімо так, буває таке, <clears throat> так і є. А насчет допомоги шкідливої, а, у нас є, а, знаєте, причинять добро, скажімо так. А, м, коли, е, я вже казала про тих людей, які, м, е, отримують все, що можна отримувати, вони як на роботу ходять, е, по цих чергах, по цих пунктах, е, при тому, що ми, е, коли приходимо до колег, е, ми бачимо тих же людей, які приходили і до нас, і на наші пункти видачі тощо. А, це, я врахую, це дуже шкідлива допомога, тому що, знаєте, як шара, вона така. Люди звикають, і люди, е, рахують, що їм, е, всі винні. Вони так і кажуть, що нам винні, ну, нам тут вообще всі, всі об'язані, ну, як, о, зобов'язані, я не знаю. Е, це такі, знаєте, як, м, це, скажімо, потребительство, да, и иждивенчество, которое мы воспитываем. Е, в этой ситуації, ну, в цій всій ситуації, я завжди за те, що давайте удочку, а не рибку, да? Тобто давайте вудку. А, давайте, може бути, якісь проекти, які будуть там трохи підіймати економіку, да, там якісь робочі місця, а, щось таке, е, щоб запустили Херсон. А, кормити, м, годувати, да, постійно людей, які знаходяться, ну це тяжко і це ніхто не буде робити, ну правда. Ми розуміємо, що, м, треба людям працювати, треба людям щось робити, е, треба людям якось, м, ну, скажімо так, більш активно себе поводити. І для цього треба, м, заводити такі проекти. А у нас, на жаль, зараз по-, поки так. Да. У нас везуть, дякуємо, що я ж не голодні, дякуємо, що помиті вже, да, тобто вже все, ну, шкарпетки ще, де Бог одягнемо, і херсонці будуть вже в безпеці. Але що робити далі? Да? Тобто зараз радяться от мої колеги, теж ми спілкуємось дуже жваво стосовно того, е, які дії далі. Ми сподіваємося, що в, там, в найближчий час вже убезпечать нам лівий берег, скажімо так, да, що буде вже безпечніше. І тут же потрібно ріша-, вирішувати, а що далі, як ми розвиваємося, що ми робимо, які перші кроки по відбудові, да, щоб Херсонська область вже працювала, щоб в нас були вже якісь там, я не знаю, досягнення, да, щоб люди поверталися до нас. В нас зараз в Херсоні, ну, якщо я, я розумію, так, ну, бачу, по крайней мере, не знаю статистики, але залишилось м, м, десь, мабуть, двадцять п'ять Від населення Херсону. Тобто виїхали діти, виїхали люди, які працюють. Зараз водії виїжджають, да, в нас немає кому працювати на транспорті, транспорту фактично немає. Тому зараз я думаю, що військові адміністрації, міська і обласна, повинні сідати з громадськими організаціями, з фондами і вже думати стосовно того, що ми, який план дій на найближчі, там, не знаю, півроку, там, два місяці, щоб ми вже мали, що ми робимо далі.
Ем, я вас хочу запитати про те, як правильно допомагати, якщо, наприклад, людина хоче допомогти, м, як це зробити так, аби не нашкодити і допомога йшла в правильні руки?
Ви знаєте, ми коли ще до війни ми працювали з громадськими організаціями людей з інвалідністю, да, тобто ми проводили марафони, багато заходів з цього приводу. І ми тоді казали, і зараз я теж хочу сказати, не треба там кудись бігти і щось збирати, і кудись там далеко їхати, щоб допомогти. Зараз таке питання, що, будь ласка, зверніть увагу на власних сусідів, ті, хто поряд. Тому що ми не можемо, да, немає інформації, зв'язку теж не завжди є. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, що у вас хтось є, якісь люди, які потребують допомоги, підійдіть до них, будь ласка, спитайте, що їм потрібно, як вони себе почувають, чи їм потрібні харчі, чи їм треба виїхати. Потім, да, ми готові допомогти, але не завжди в нас є інформація, не завжди оці люди, саме ці, які потребують, можуть до нас звернутися. От нам пишуть дуже багато родичів, які втратили зв'язок зі своїми рідними. Немає, на жаль, да, тобто телефон, поки там не було зв'язку, не може зв'язатися. Так що не, не будемо байдужими, починається з того, що ми звертаємо увагу на ті, хто поряд, не ті, хто там десь там діти Африки не доїдають, знаєте, як обычно у нас, давайте їм поможемо. А давайте, наверное, поможемо, допоможемо нашим сусідам, нашим родичам там, і тим, ті, хто поряд. Це таке дуже-дуже важливе питання. І стосовно того, що в нас, я знаю, що ми з, чому з списками працюємо з головами О С Б Б і квартальними. Навіть якщо не, немає, от кажуть, наша голова О С Б Б виїхала, добре, але є люди, які ви до нас прийшли, да, ви можете бути там ініціативною групою, яка звертається. Підійдіть до своїх сусідів, підійдіть до е, тих, хто проживає в домі, і виявіть потреби. Тоді ми будемо адресно. Тобто ми зараз говоримо про те, що треба допомагати адресно. І не всім там все, все що попало, а, допустим, в нас є люди маломобільні, яким потрібні дорослі памперси. До речі, дорослі памперси – це те, от кажу про фонди, да, для фондів, для волонтерів, хто хоче дійсно допомогти. Дорослі пелюшки, памперси – це те, що потрібно завжди. Це таке, що люди, які живуть, да, з людьми, які, м, на жаль, лежачі, маломобільні, люди, які з інвалідністю, а, ну, це проблема. Немає води, і це для того, щоб людина себе нормально почувала, це потрібно їх багато. Тобто вони потрібні завжди. Це дуже дорого, тому ми, е, дуже просимо наших друзів і наших, ем, колег, які до нас, ем, надсилають допомогу. Памперси дорослі – це завжди про, м, добре діло. Так.
Пані Наталя, у нас є коментарі, я хочу зачитати їх.
Так.
Пані Наталя пише, як справи в Голій пристані, чи надається допомога від Червоного Хреста?
Ну, Гола пристань, ви ж знаєте, де вона знаходиться. В нас там є організація, м, Червоного Хреста Голопристанська. На жаль, е, дос-, дістатися туди ми не можемо. І, на жаль, як ми були в Херсоні, да, м, поки ми були в оп-, в окупації, передати їм нічого ми теж не можемо. Вони, ем, зараз, я так розумію, спілкуються з місцевими там фермерами, да, е, які там щось надають, але, м, поки не де-, розблокували, да, поки не має деокупації Голі Пристані і Олешки. У нас організації, е, Гола Пристань, Олешки, Каланчак, е, Чаплинка. На жаль, з ними зараз щас ми їм допомогти не можемо, тому що така ситуація.
Маємо надію, що скоро лівобережжя буде деокуповане.
Маємо.
Хочеться подякувати вам за роботу і за те, що знайшли час поговорити і долучитись до ефіру. Якщо люди, які зараз нас дивляться, будуть шукати контакти Червоного Хреста, аби допомогти, куди можна звертатись?
Е, обласна організація, Херсонська обласна організація знаходиться за адресою Московська, тридцять. Е, там завжди є люди, які готові, е, до речі, е, туди можна звертатися з заявками стосовно стри-, е, будівельних матеріалів для тих, хто, е, постраждав від обстрілів наразі. Е, це плівка, ну, тобто, ем, те, що потрібно для те-, того, щоб, е, ну, ліквідувати, скажімо так, хоча б гострі наслідки такі оперативні. Е, Московська, тридцять. Е, Дніпровська районна організація знаходиться за адресою Куліка, сто сорок дев'ять. Е, будь ласка, з дев'ятої до п'ятнадцятої завжди ми, е, працюємо і індивідуально, і колективно приймаємо заявки, надаємо, е, всю можливу допомогу, яка наразі от є на даний момент. А корабельна організація знаходиться за адресою, це, м, проспект Будівельників, десять, ем, поліклініка номер два, е, там і наша корабельна організація. Тобто всі організації працюють кожного дня, е, крім суботи, неділі, ми на виїзди виїжджаємо, е, з дев'ятої до чотирнадцятої прийом, ну, з дев'ятої до п'ятнадцятої працюємо. Тобто звертайтеся, ми чекаємо на вас.
Пані Наталю, дякуємо вам ще раз за роботу, дякуємо за все, що ви зробили і ще зробите. Друзі, якщо ви хочете долучитись, я думаю, що пані Наталя дуже детально все пояснила, як можна це зробити.
Дякую вам за те, що запросила, за те, що е, цікавитесь і говорите про це, що важливо для Херсону. Дякую.
Друзі, ще раз хочу нагадати, що ми сьогодні говорили про гуманітарні потреби Херсона з виконуючою обов'язки голови Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста України Наталею Шатіловою. Ви можете писати коментарі. Я думаю, що якщо будуть якісь питання, ми спробуємо на них відповісти вже після ефіру. Пані Наталі, ще раз вам дякую і гарного всім вечора. І, звичайно ж, до зустрічі в українському Херсоні.
На Херсоні тихої ночі.